Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але дуже схоже на те, що цей день настав. Сьогодні з'явилося багато різних новин, інсайдів та гучних заяв, які прямо вказують на переломний момент. Чого варті, наприклад, повідомлення в російських ЗМІ про те, що йдемо до миру, і що Путін запустив програму відновлення прикордонних районів, або новини в українських ЗМІ, що Центральна виборча комісія відновила доступ до інформації про вибори та депутатів. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск з гучної заяви президента США Трампа, який повідомив, що Штати ведуть дуже конструктивні переговори з Україною та РФ щодо війни. У нас йдуть дуже хороші переговори, дуже конструктивні переговори щодо України. І ми ведемо переговори з російським та українським керівництвом, заявив Трамп. Варто зазначити, що після такої заяви від президента США американське агентство Bloomberg опублікувало черговий інсайт і повідомило про те, що Сполучені Штати Америки представлять план Трампа щодо миру в Україні наступного тижня на Мюнхенській конференції з безпеки. Сам план буде представляти спецпредставник Трампа з питань України та Росії Келлог. І тут я ще додам, що в наших українських ЗМІ тиждень тому з'явилось повідомлення, що на розширене засідання керівників МЗС Європи і США запросили главу українського МЗС Сибігу. Сама зустріч відбудеться у Франції 12 лютого, і на цьому засіданні будуть присутні представники, звісно, Франції, Великобританії, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Також ЗМІ повідомляють про те, що сам спецпредставник Трампа Келлог прибуде до Києва 20 лютого. Отже, події будуть розвиватися наступним чином. 12 лютого у Франції буде зустріч історична на рівні керівників МЗС Європейського Союзу, Великобританії, України і США. Далі, 14 по 16 лютого, буде проходити Мюнхенська конференція з безпеки, на якій Келлог представить мирний план Трампа. Ну а 20 лютого Келлог прибуде в Україну з офіційним візитом. А що далі? Далі візит Келлога в Москву чи як? І щодо Москви є сьогодні багато новин, зокрема, і що найважливіше, це те, що вперше Кремль вустами Пєскова, офіційного представника, визнав те, що вже йдуть повним ходом перемовини між США та РФ. Пєсков сьогодні дослівно заявив, що Росія та США ведуть діалог по лінії окремих відомств і що ці контакти інтенсифікувалися. Більше того, Пєсков додав, що Росія готова говорити з Зеленським, навіть попри те, що він буцімто нелегітимний. Не обійшлося сьогодні і без заяв Лаврова, глави російського МЗСу, який повідомив про те, що буцімто США посунулись щодо України. Він зазначив, що по деяким питанням позиції Росії та США починають зближатися, і що Москва навіть привітала заяву президента США Трампа про те, що втягування Києва в НАТО було однією з головних помилок його попередника Байдена. В свою чергу, перший заступник голови комітету з міжнародних справ Державної думи РФ депутат Чепа назвав можливі строки конкретизації мирних ініціатив. І, за його словами, для досягнення угоди потрібно буде 2 тижні, максимум місяць. Але якщо хтось думає, що Сполучені Штати Америки, президент США Трамп дійсно посунувся у питаннях України, про що сьогодні заявляв Лавров, то навряд чи це так. Адже є ще заява від Рябкова, від заступника глави російського МЗСу, який заявив про те, що Сполучені Штати Америки повинні зробити крок для нормалізації відносин з РФ. За словами Рябкова, Москва відкрита до діалогу в режимі жорсткого торгу. І тепер рішення за американським президентом Трампом. Що хоче Москва, яке вона хоче рішення, до чого вона закликає, Рябков не повідомив, але сказав, що Москва буде жорстко торгуватися. Також є заява від кремлівського політолога Сергія Маркова, який в соціальних мережах повідомив про те, що всі чекають 15 лютого, і що в цей день вперше публічно буде представлений план Трампа щодо України, і що це зробить Келлог на Мюнхенській конференції з безпеки, і Марков впевнений, що Росію цей план не влаштує. Крім того, сьогодні російські ЗМІ повідомили, що Російська Федерація запросила засідання Ради безпеки ООН щодо України на 17 лютого. І, за словами російського так званого дипломата Полянського, що Росія буде виставляти претензії країнам Заходу за те, що вони підтримують Україну. Звісно, те, що Москва так несподівано запросила засідання Ради безпеки ООН щодо України, щодо підтримки України західними партнерами, це безумовно викликає певний подив, адже Україну підтримують фактично з першого дня, і ця підтримка не припинялася. Цілком можливо, що Москва дуже сподівалася, зважаючи на поточну позицію президента США Трампа, що Європа кине Україну, і недарма вчора Медведєв дуже гучно верещав, попереджав Європу про наслідки і кричав про те, що Європа буцімто заплатить навіжену ціну за допомогу Києву. Але Європа, що вже зрозуміли в Москві, буде й надалі підтримувати Україну. Сьогодні американське видання Радіо Свобода повідомило, що нова зустріч Рамштайну пройде 12 лютого під головуванням Британії. Раніше завжди головували США, але зараз Британія взяла на себе роль лідера. І, до речі, сьогодні Великобританія надала Україні черговий пакет військової допомоги на суму майже 69 мільйонів доларів.
Також, що важливо стосовно підтримки Європою України, це те, що 67% німців підтримують військову допомогу Україні, і в цілому Європа Україну точно не кине, як би там надалі не розвивались події. Зараз США надають Україні допомогу, ті пакети, які виділив Байден, вони надалі постачаються, певний час будуть йти поставки. Є сьогодні заява від Зеленського про те, що не було поки перемовин з Трампом, з його командою щодо нових пакетів вже від нової адміністрації Білого дому. Поки про нові пакети немає розмови, але ситуація може змінитися, хоча б тому, що сьогодні вперше американські розвідувальні літаки за відносно довгий час відновили патрулювання у Чорному морі. Щодо України, поточної ситуації та майбутніх перемовин, я в цьому випуску хочу процитувати такі ключові цитати, головне, з інтерв'ю президента Зеленського британським ЗМІ. Він заявив про те, що зараз ми у кращому положенні, ніж були на початку війни, що без допомоги США або з дуже повільною допомогою ми можемо втрачати наші території, що коли зупиниться воєнний стан, обов'язково будуть оголошені вибори. Також Зеленський зазначив, що не може бути компромісів щодо суверенітету держави, щодо часу можливі, що Україна готова передусім на закінчення гарячої стадії війни, і що терміни домовленостей, сила цих домовленостей залежить від Трампа. А тим часом, незважаючи на складну ситуацію на полі бою, особливо на донецьких напрямках, найгарячішим зараз є Покровський напрямок, аналітики Deep State повідомляють, що кількість штурмових дій Росії зменшується вже 7 днів поспіль. Вони опублікували таку діаграму, де можна побачити, і загалом за перші 4 дні лютого щоденно менше 100 атак. Різко знизили інтенсивність штурмових та атакуючих дій окупанти. Невідомо, з чим це пов'язано, можливо, це перегрупування, можливо, вони готуються до якогось штурму, а можливо, це вже якесь певне виснаження російської окупаційної армії. А також, цілком можливо, це вплив перемовин. Недарма останніми днями міжнародні ЗМІ пишуть про те, що Україна змінює хід війни масованими ударами дронів по Росії. І останні декілька тижнів Україна дійсно б'є так чітко, методично, майже щоденно удари по військових важливих об'єктах. Зокрема, сьогодні було повідомлення про те, що уражено нафтопереробне підприємство у Краснодарському краї. В свою чергу, російські ЗМІ повідомляють про наслідки, наприклад, про те, що третій найбільш російський НПЗ зупинився через удар українського дрона. Вони пишуть про Волгоградське НПЗ «Лукойла» і підтверджують те, що удари українськими дронами, а також ракетами-дронами, дійсно впливають на роботу нафтопереробної галузі Росії. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. ЗМІ повідомляють, що сьогодні Україна повернула з полону ще 150 громадян. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.